Друзі, невеличкий лайфхак. От, наприклад, мені треба залити, але я не хочу потім отам от витягати доску або маяк із бетону. Це в мене маячком служить опалубка. Що я зробив? Я прикрутив оцю доску вище рівно на правило. І цей край я ложу на маяк цей, на опалубку, а оцим я з-під низу отак ставлю, і сюди он в мене лінія, і я сюди по ньому протягую. Це нелегко, да, це трошки важче. От, але мені не хочеться там, щоб була щілина, вона постійно тріскається. Ось дивіться, от я протягнув в цілому, да, скільки бетономішалка, поки там два чоловіка заколотить, я собі протягую. У мене рівненько воно там і виходить все. Тому це якби, якщо така ситуація, то можна от користуватися. Можна зробити собі, так сказати, маяк з-під низу, щоб правилом тягнути. Користуйтесь.